За свою історію стадіон «Олімпійські резерви» нашого міста чи не вперше приймав змагання з легкої атлетики з включеними ліхтарями штучного освітлення. Доріжки овалу арени того вечора стали місцем проведення традиційного вже сьомого за ліком літнього забігу «Нічна десятка», де нагороди на чотирьох дистанціях 5 і 10 кілометрів розіграли понад 250 учасників віком від 12 років до тих, хто розміняв восьмий десяток, хоча його проведення ледве не зірвалося через жахливий обстріл Дніпра росіянами у ніч проти суботи.
Хочу, по-перше, подякувати нашим ППО «Небо». Була дуже важка ніч для Дніпра, але ми сьогодні зібрались на біговий івент, на традиційний легкоатлетичний забіг «Нічна десятка». Більше 200 спортсменів зареєструвались на цей забіг, 5-10 кілометрів. Буде нагородження як і віковій категорії, так і абсолют. Класні подарунки від спонсорів, класна атмосфера. Сподіваюся, всім сподобається.
Треба відзначити, що боротьба у забігах на дистанцію 5000 метрів у чоловіків і жінок була позбавлена інтриги. Так у представників сильної статі відразу зі старту лідерство захопив дніпровець Андрій Радзивило з клубу «Лонг Ран Дніпро», який вже на другому колі дістав хвіст тих, хто стартували, а кожне своє він у середньому долав за 3 хвилини 9 секунд, що й зумовило у підсумку його надпереконливу перемогу на дистанції.
Результат такий середній собі. Ну, підтримка стадіона дуже велика. Кожний круг мені диктували, мені дуже сподобалось. Ну, дуже приємна атмосфера. Тут коментатор дуже класний. По бігу почали трохи швидко, хотіли результату, але трішки більше потрібно тренуватися, щоб набратися опита, сил. І на наступних стартах вже будемо показувати результат.
Поступившись йому хвилиною і 10 секундами, другим фінішував Михайло Котляр. Ще трохи більш ніж через 30 секунд після нього завершив виступи Юрій Виноградов, який став третім. Під шалені оплески уболівальників і не менш палку підтримку коментатора фінішну пряму перетнув і наймолодший учасник забігів 12-річний Петро.
Мені дуже сподобалось, це було весело і круто. А хочу, щоб ще такі змагання було ще більше.
Щось подібне, як на дистанцію чоловіків, спостерігалося і у забігу жінок, де ніхто не зміг скласти конкуренцію Вікторії Бондарєвій. Хоча вона особисто залишилася незадоволена власним часом, зізналася, що бігти було важко і доводилося терпіти. Втім, нинішній старт розглядала як генеральну репетицію тренування з підвищеною відповідальністю за результат напередодні змагань на професійному рівні.
Потерпіти прийшлось сильно дуже сьогодні, погано біглось. Але взагалі змагання все так підбадьорювало, учасники, все воно так було, і вода, і там номери стартові, тобто все сподобалось по змаганню, все так дружно вийшло. Звісно, терпіла, але це було набагато легше, коли біжиш, в компанії за кимось. Тобто дуже сподобалось змагання. І погода, в принципі, могло бути гірше, якщо чесно. А так, все добре, результатом не задоволена, тому що в мене набагато швидший результат. Але <clears throat> як є, так є. В принципі, я Не шкодую, що виступила.
Без однієї секунди, а так рівно за хвилину відстала від неї Катерина Косенко. Зізнається, що сама і тренер результатом задоволені, втім найважче було на останньому колі, тому є над чим працювати далі.
Результатом я задоволена. Тренер мій Олександр Лищенко теж сказав, що це добрий час. Ну, мені біглося спочатку легко, а потім в останній кілометр було дуже важко бігти. Сил вже майже не було, але треба було бігти, щоб зайняти друге місце.
На дистанції 10 кілометрів у чоловіків успіх святкував Денис Дєдов, у жінок сильнішою стала Марія Антипова. Традиційно усі переможці і призери своїх вікових категорій були удостоєні від організаторів, серед яких управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та партнерів, дипломів, медалей, різноманітних подарунків, а 100 перших зареєстрованих учасників віком від 16 років отримали відзнаки фінішера.